Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Я рада вітати вас в себе на кухні. І сьогодні ми з вами приготуємо такий швидкий супчик. Це на той випадок, коли вам треба приготувати швидко, щось гаряченьке, і щоб воно було ще і ситне. Для цього потрібно. Це буде в нас гороховий суп, називається супчик кучерявий. Ось дивіться, що нам для цього потрібно. У мене отакі 5 картоплин, таких здоровеньких. Потрібна склянка, у мене це горох пластівці. У вас, якщо це інші пластівці є, але щоб це пластівці, щоб вони швидше приготували. Чи то кукурудзяні, чи які у вас є інші, без різниці, щоб воно готувалося швидко. Дві цибулини, отакі три морквини в мене невеличкі, або дві більшенькі, дві солодкі перчинки в мене є, пучечок петрушки, дві стеблинки селери я завжди її додаю, два яйця, обов'язково яйця тут потрібні, столова ложка муки, борошна, звичайного борошна. Обов'язково потрібно для засмажки трішечки олії і смалець. І спеції, що потрібно. Сіль, столова ложка неповна солі, третина чайної ложки суміші перців, чайна ложка сушеного меленого перцю сушеного, третина хмелі сунелі, два лаврові листочки і штук 4, мабуть, духмяного перцю. Оце все, що нам потрібно. Зараз все нарізаємо. Так, ось ми порізали картоплю такими зовсім невеличкими кубиками. Порізали моркву теж ще такими кубиками порізала. І цибульку, як завжди. І зараз це все ми кидаємо у водичку, яка вже у нас закипіла. Ось так. Якщо варите гороховий суп не з пластівців, а з цілого гороху, а в когось із ваших рідних і близьких, що у вас є проблеми з шлунком, і щоб не було здуття, залийте на декілька хвилин горох водичкою і додайте туди соди. Додасте одну чайну ложечку соди і потім розведете її водички і залєте цей горох, а потім промиєте. Здуття не буде. Так, чекаємо, поки закипить, прикрутимо, будемо готувати майже до готовності картоплі.
Так, все в нас тут уже добре. Картопля наша вже м'якенька, гарненька. Тепер ми вкидаємо сюди всі спеції, які ми приготували. Так, витягли листочки селери стебельці, вони вже нам не потрібні, вони все віддали, що потрібно. Спеції ми додали, а тепер додаємо оці пластівці горохові. Ось так. Висипаємо їх теж сюди. Вони варяться дуже-дуже швидко. А самі зараз будемо готувати засмажку. Сковорідка розігрілась. Доливаємо сюди 2 столові ложки олійки і відразу ж додаємо смалець. А ми приготуємо з вами ту суміш, від якої наш супчик стане кучерявим. Так, беремо таку мисочку, додаємо сюди 2 яйця, вбиваємо. Зовсім малесеньку дрібочку солі додаємо. Добре змішуємо їх отак. І сюди додаємо ложечку муки. Навіть я не ложечку, а пів додам, поки не все отак. Додаємо цибулю. Гарно, гарно, гарно отак. Щоб воно було однорідненьке, отака суміш. І цибулька підсмажилась. Ось така вона. Вона саме треба підсмажена, не просто пропарена, не просто спасирована, а просмажена. Газ робимо самий манесенький. Додаємо сюди моркву на одну хвилиночку, щоб вона тільки трішечки просмажилася і віддала свій колір. І змінила свій колір. Тепер додаємо перчик теж на одну хвилинку. Якщо хто хоче додати саме зараз сметани, можна додати сметани, можна додати томатної пасти, якщо у вас є. Це вже на ваш розсуд. Я цього робити не буду. Ось так. Все, засмажка наша підсмажилась. І я виключаю вас. Тут включаю дужче. Так, все. Додаю засмажечку. Він такого гарного кольору і пахне так горошком. Супчик закипів. Знову прикручуємо його. Беремо оцю суміш, гарненько її змішуємо. Вливаємо сюди.
У нас з'являються кучері. Гарні, гарні такі кучерики. Оце саме буде робити суп наш поживним. Густий, наваристий і дуже-дуже-дуже смачний, ароматний. І в цьому супі все. І горошок, і картопля, і овочі, і яйця. І він і гарячий, і поживний. Ось дивіться, які кучері в нього, бачите? Який він кучерявий. Кучерики такі. Яєчні кучерики. Вони такі дрібнесенькі, дрібнесенькі, гляньте. Як тоненька-тоненька, ніби тонесенька лапшичка. Додаємо зелень петрушки. І ще хвилиночку. І вмикаємо. От і все. Весь суп варився у нас півгодинки. Ось такий красунчик у нас вийшов. Ви тільки подивіться. Гляньте. Оце ці кучерики. Ось дивіться. Ніби така тоненька, тоненька, тоненька лапшичка паутинка. Це ота суміш яйця із мукою, і трішечки водички. Це зробили таке. І ви подивіться, який він на колір і який він на густоту. Ось так. Можна додати сюди сметани вже в готовий суп. Але я цього робити не буду. Це супчик, я показую, економний, швидкий, щоб він був ситний, щоб ви бігом могли поїсти гарячого. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Хай Бог благословляє нас і дарує нам мир.